Росія якраз відносно України північніша. Як так вийшло, що все зав'язано на Росії зараз? Дуже просто. Росія цілеспрямовано, так би мовити, напрацьовувала свій статус за рахунок України. В результаті було чимало війн та протистоянь, в яких слово Росії важило більше, ніж слово України. Це також варто зазначити. Але разом з цим я буду першою людиною, яка буде проти політики жертви, чесно. От після війни скільки завгодно, але тільки не під час війни, чесно. З одного боку, ми маємо, звісно, пам'ятати, але не треба переносити політику жертви в політичне поле. Ну да, ми маємо сказати, що так, Україна довго була під ковпаком Росії, так безпосередньо це все правильно. Ну, тобто Росія активно викачувала ресурси з України, активно користувалася політичним та культурним надбанням України, ну, тобто всіляко асимілювала українців, там довга історія. Може, колись я повернуся все ж таки до історичних роликів, бо я за ними також сумую, але зараз я хочу допомогти в політичному плані. Тож, це вкрай тривала та екзистенційна війна. Вона не закінчиться, як я кажу, отак от легко та просто. Не закінчуються такі речі легко та просто. Можете згадати Махатму Ганді. Чому він Ганді? Чому ми його так згадуємо? Чому ми згадуємо Роберта Брюса, короля Шотландії? Та тому, що ці люди вигребли свою країну з пащі лева. Вони буквально порвали леву глотку і все ж таки витягнули голову і всю свою країну. Вони зробили величезний подвиг, за що ми їх шануємо. Розумієте? Вони в цьому плані великі люди. І зараз трагедія України в тому, що образ великої людини у нас взяв тупенький балабол. А я нагадую, що це політика. Тут ваш розум і його відсутність видно за 200 кілометрів. Політика – це гра самих розумних, а не самих тупоголових. Даруйте вже за прямоту. І про те, що наші тупоголові, так би мовити, дивують нас щораз краще, я поговорю в наступному ролику. Тим не менш. І це тільки, так би мовити, позиція США на рівні культурного сприйняття. Це те, що ми не говорили з точки зору культурного просування. Хоча якраз ця тема важлива і одна світла думка, як я казала, вона все ж таки пробігала. Тим не менш.
Ми прозівали культурне сприйняття, ми прозівали, якщо чесно, і політичне сприйняття. Ну, тобто ми не прийняли ленд-ліз. Давайте я вам ще раз покажу цю статтю. Ленд-ліз пропонував ще Байден. Тобто я знаю, що республіканці також вимагали. Але справа в тому, що Байден також пропонував. Відмовилися ми, українці. Точніше, не ми, українці, а Володимир Олександрович відмовився від імені всіх українців. Потужний він наш лідер. Отаке буває, коли ви ставите президентом повного ідіота. Тим не менше, ми безпосередньо не дали взагалі нічого штатам. Навіть забрали в них.